Детальний аналіз та тлумачення восьмого розділу книги пророка Ісаї, «Знамення, суд та надія», цей текст є безпосереднім продовженням подій сьомого розділу. Щоб зрозуміти глибину восьмого розділу, необхідно згадати контекст. Бог послав Ісаю до переляканого юдейського царя Ахаза. Ахаз тремтів від страху перед військовою коаліцією двох сусідніх держав – Сирії, Араму та Північного Ізраїльського царства, Єфрема, які погрожували повалити його і поставити свого маріонеткового царя. Бог закликав Ахаза не боятися і довіритися йому, навіть запропонувавши просити будь-яке знамення для підтвердження. Ахаз, лицемірно відмовившись, не буду спокушати Господа, хоча насправді він вже покладав надію на політичні союзи, а не на Бога, відкинув пропозицію. Тоді Бог сам дав знамення про народження Еммануїла. Однак через невір'я царя, це знамення переросло у пророцтво про суд, допомога, якої шукав Ахаз Ассирія, стане для нього карою. Восьмий розділ розгортає цю драму далі. І велике знамення, Магер Шалал Хаш-Баз, вірші від один до чотири. один. Наказ записати пророцтво. Господь звертається до Ісаї з новим повелінням: візьми собі великий сувій або таблицю і напиши на ньому людським письмом. Великий сувій – це мала бути помітна, публічна табличка, яку могли б прочитати всі. Людське письмо, текст мав бути написаний доступно, чітко, звичайними літерами, щоб кожен перехожий міг легко прочитати звістку. Зміст напису – чотири єврейські слова «Магер Шалал Хаш Баз». У перекладі це означає «поспішає здобич», «прискорюється грабунок» або «швидкий грабіж», «скороминуща здобич». Це фраза, що звучить як військовий клич. Історики вважають, що подібні вигуки використовували воїни, підбадьорюючи один одного перед атакою на ворога, передчуваючи швидку перемогу та збагачення трофеями. два. Залучення свідків. Бог наказує Ісаї взяти вірних свідків, священика Урію та Захарію, сина Єверехіїна. Це були авторитетні люди в Єрусалимі. Їхня роль полягала в тому, щоб офіційно засвідчити дату написання пророцтва до того, як воно здійсниться. Це було необхідно, щоб пізніше ніхто не міг сказати, що Ісая вигадав це заднім числом. три. Народження сина знамення. Далі Ісая розповідає, і приступив я до пророчиці. Під пророчицею мається на увазі дружина Ісаї, можливо, вона сама мала пророчий дар, або ж називалася так через статус чоловіка. Вона завагітніла і народила сина. Це вже другий син Ісаї, що стає живим знаком для народу, перший був Шеар Яшув, залишок повернеться. Господь наказує дати цьому немовляті те саме ім'я, що було написане на таблиці – Магер Шалал Хаш Баз. Цікавий факт – це найдовше особисте ім'я, яке зустрічається в Біблії. Уявіть собі життя дитини з таким іменем. Кожного разу, коли хтось кликав хлопчика Магер Шалал Хаш Баз, це звучало як проголошення Божого вироку, поспішає грабунок.
Швидка здобич. чотири. Часові рамки виконання. Бог встановлює чіткий термін здійснення пророцтва, бо поки дитя навчиться вимовляти «батько мій і мамо моя», понесуть багатства Дамаску та здобич Самарії перед царем Асирійським. Дитина починає говорити прості слова «тато», «мама» приблизно у віці від одного до двох років. Додавши дев'ять місяців вагітності, отримуємо термін близько від двох до трьох років від моменту проголошення. Суть пророцтва – ті два царства, Сирія зі столицею Дамаск та Ізраїль зі столицею Самарія, яких так панічно боявся цар Ахаз, будуть розграбовані та знищені ще до того, як цей хлопчик почне говорити. Їх переможе Ассирія. Страх юдеї перед цими сусідами був безпідставним, бо їхній кінець був уже визначений Богом. два. Води Силоама проти вод ріки, вірші від п'яти до восьми. Тут Господь використовує яскраву гідрологічну метафору, щоб описати духовний стан народу та наслідки їхнього вибору. п'ять. Відкинення тихих вод. Бог дорікає народу, цей народ знехтував водами Силоама, що течуть тихо. Води Силоама – це було джерело, потік Гіхон, яке м'яко і непомітно постачало воду до Єрусалиму. Воно символізувало Божу тиху, лагідну турботу, правління династії Давида та надію на Господа, який перебуває у храмі на горі Сіон. Це образ благодаті, яка не вражає зовнішньою потужністю, але дає життя. Замість того, щоб довіряти цьому тихому джерелу Богу, народ і цар захоплювалися зовнішньою силою. Одні, північні ізраїльтяни, захоплювалися Рецином та сином Ремаліїним, а інші, юдеї на чолі з Ахазом, шукали порятунку в могутності Ассирії. шість. Навала бурхливих вод. Оскільки народ відкинув Божу тиху турботу, Господь каже: ось, наведе на них владика потужні та великі води ріки, тобто річки Євфрат. Ріка – це символ Ассирійської імперії та її царя. Коли Євфрат розливається, він стає неконтрольованою, руйнівною стихією. Іронія суду: Ахаз закликав Асирію як помічника проти сусідів. Бог каже: ти хочеш цієї сили? Ти її отримаєш, але вона тебе затопить. сім. Повінь в Юдеї асирійська навала не зупиниться на Дамаску та Самарії. Вона піде далі, на південь, і рине вона на Юду, заллє та наводнить, аж до шиї досягне. До шиї – це означає, що вся країна, тіло, буде затоплена ворогом, і лише голова, Єрусалим, залишиться над водою. Це історично справдилося під час навали царя Сеннахіриба, коли всі міста Юдеї були захоплені і лише Єрусалим дивом вцілів.
Крила, що покривають землю, асирійські війська, розпростерті крила, заповнять усю широту землі. Але тут звучить звертання «Земле твоя, Еммануїле». Навіть під час окупації ця земля належить не Ахазу і не загарбникам, а Еммануїлу, прийдешньому Месії. Це натяк на те, що повного знищення не буде, бо Бог все ще є власником цієї землі. три. Марність ворожих задумів, вірші від дев'яти до десяти. Тут пророк звертається до язичницьких народів із викликом. Незважаючи на їхню силу та лють, остаточна перемога не за ними. Врозумляйтеся, народи, та тремтіть, або шаленійте, народи. Озброюйтесь, але будете розбиті. Радьте раду, та вона буде розвіяна. Усі політичні інтриги, військові коаліції та стратегічні плани ворогів проти Божого народу приречені на провал. Чому? Відповідь у двох словах, які є ключем до всієї книги Ісаї, бо з нами Бог. Кімануель. Це те саме ім'я Еммануїл, яке стає гарантією незнищенності залишку вірних. Ай ві. Святилище чи камінь спотикання. Вірші одинадцять п'ятнадцять. Бог особисто звертається до Ісаї, тримаючи його міцною рукою, тобто під сильним пророчим впливом, застерігаючи його не йти шляхом більшості. вісім. Не бійтеся того, чого бояться всі. Народ жив у паніці перед змовами, політичними альянсами ворогів. Бог каже пророку: не називайте змовою все те, що народ цей називає змовою. Не бійтеся того, чого він боїться, і не страшіться. Це актуальний заклик для віруючих усіх часів – не піддаватися масовій істерії, не жити новинами та чутками, не панікувати перед політичними загрозами. дев'ять. Кого справді треба боятися? Господа Саваота, його святіть, і він нехай буде вашим страхом. Істинний засіб від земного страху – це страх Божий, благоговіння. Якщо людина тремтить перед Богом, вона перестає тремтіти перед людьми. десять. Подвійна природа Бога. Для тих, хто довіряє йому, Бог стане святилищем, безпечним місцем, храмом, де можна сховатися від бурі. Але для невіруючих обох домів Ізраїля той самий Бог стане каменем спотикання, скелею падіння, пасткою та сіткою. Бог не є нейтральним. Зустріч з ним неминуча. Ти або будуєш на ньому своє життя, або розбиваєшся об нього. Новозавітний контекст, апостол Петро один Петра два вісім та Павло, Римлян дев'ять тридцять три, застосовують цей текст до Ісуса Христа. Христос є наріжним каменем для церкви, але каменем спотикання для тих, хто відкидає його через невір'я. Багато хто в Ізраїлі спіткнувся об Христа, не прийнявши його як Месію.
Ві закон, свідчення та окультизм, вірші шістнадцять двадцять два. одинадцять. Збереження откровення. Ісая розуміє, що народ зараз не слухає. Тому він отримує наказ: «Зав'яжі свідоцтво, запечатай закона при учнях моїх». Пророк повинен зафіксувати Боже Слово і передати його вузькому колу вірних учнів, залишку, щоб воно збереглося для майбутнього. Ісая приймає рішення чекати на Господа, навіть коли Бог ховає лице своє від дому Якова. дванадцять. Ісая та його діти як знамення. Ось я та діти, яких дав мені Господь. Сам пророк і його сини, Шеар Яшув та Магер Шалал Хашбаз, є живими пророцтвами. Їхні імена та саме їхнє існування свідчать про Божий план: суд прийде, але залишок спасеться. Цей вірш також цитується в посланні до євреїв друга тринадцять стосовно Ісуса Христа, який називає віруючих своїми дітьми та братами, з якими він розділив плоть і кров. тринадцять. Засудження спіритизму. У часи кризи, коли люди відвертаються від Бога, вони кидаються в окультизм. Народ звертався до мертвих, до чародіїв, шептунів та віщунів. Ісая вигукує з обуренням: чи ж народ не повинен звертатися до свого Бога? Чи питають мертвих про живих? Це абсурд – шукати істину в темряві, коли є живий Бог. Звернення до гороскопів, медіумів, ворожок – це ознака духовної катастрофи. чотирнадцять. Великий критерій істини. До закону і до свідоцтва. Якщо пророки, вчителі чи духовні лідери говорять не згідно з цим словом, святим письмом, то немає в них світла або немає для них ранкової зорі. Слово Боже є єдиним стандартом правди. п'ятнадцять. Наслідки відступництва. Темрява. Розділ завершується жахливою картиною стану людей, які відкинули Бога заради окультизму та політичних ілюзій. Вони будуть блукати пригнічені та голодні. Голод, духовний і фізичний, викличе лють. Вони будуть проклинати свого царя, політичну владу і свого Бога, духовний бунт. Куди б вони не глянули, вгору чи на землю, скрізь горе, і морок, і темрява. Вони самі обрали темряву, і темрява поглинула їх. Це стан безнадії, в який занурюється нація без Бога. Підсумок восьмий розділ Ісаї – це могутнє попередження і водночас джерело надії. Він показує контраст між тими, хто покладається на людські сили і отримує розчарування та темряву, і тими, хто, як Ісая, вирішує чекати на Господа і боятися лише Його. Для одних Бог стає каменем, об який вони розбиваються, для інших – святилищем, де вони знаходять порятунок. Історія завершується на ноті мороку, але це лише прелюдія до дев'ятого розділу, де народ, що ходить у темряві, побачить світло велике, пророцтво про прихід Месії в Галілею.